Зараз ми розпочинаємо інноваційне заняття з легкої атлетики біг. Будемо проводити спеціально-бігові вправи для покращення техніки бігу. Перша вправа. Ви повинні дивитися вперед, плечі повинні бути опущені, розслаблені, руки повинні бути зігнуті в ліктях, пальці повинні бути зімкнуті, але без перенапруження. Зверху великий пальчик, дивитеся вперед, обережно працюєте, піднімаєте одну ногу, я кажу так, і перша лінія починає стрибати і шукає баланс. Як тільки перша лінія баланс знайшла, я кажу так і стрибаємо наступний раз. Після цього, як перша лінія стрибне три рази, починає стрибати друга лінія, потім починає стрибати третя лінія через три стрибки. І таким чином ми зробимо все органічно. Всі зрозуміли? Починаємо. Піднімаємо ногу, дивимося вперед. Так. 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 Дивимося вперед. Так. Тримаємо баланс. Так. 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 Зараз ми починаємо робити наступну вправу. Для того, щоб ви змогли її зробити правильно, спочатку всі разом спробуємо її зробити на місці. Зараз просто повторіть те, що я показую.
І тепер я буду казати перша лінія, коли я кажу перша лінія, перша лінія, спокійно починає робити цю вправу, рухаємо вперед. Робимо на місці, всі робимо на місці, не зупиняємося. Перша лінія. Перша лінія з просуванням вперед пішла. Коли кажу лінія, починаємо. Друга лінія. Третя лінія. Четверта лінія. П'ята лінія. Шоста лінія. Сьома лінія. Восьма лінія. Дев'ята лінія. Заключна лінія, десята. Спокійно, спокійно. Те ж саме, але стопа піднімається не так високо, а нижче. І перша лінія вперед. Легше. Друга лінія. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. Восьма. Дев'ята. Десята. І так. Хто молодець, підніміть високо руки. Це правда, це правда. Добре, достатньо. Наступна вправа, робимо все те ж саме, але трішки швидше. Але швидше не в плані просування вперед, а швидше в плані виконання. Тобто я просуваюся не швидко, роблю швидше. Перша лінія вперед. Друга лінія. Третя лінія. Четверта лінія. П'ята лінія. Шоста лінія. Сьома лінія. Восьма лінія. Дев'ята лінія. Десята лінія.
Наступна вправа. Зараз ви повинні стопи поставити на рівні плечей, руки повинні бути зігнуті в ліктях, коліна трішки зігнуті, і починати легенькі стрибки, кожен маленький стрибок десь на 1/6 стопи. Тобто не через стопу, не через стопу, а через 1/6 стопи. І в цьому положенні легко стрибаємо вперед, запускаємо коліна. Перша лінія. Менші, менші стрибки, менші. Друга лінія. Дивимось вперед. Третя лінія. Менші стрибки, менші стрибки. Четверта лінія. П'ята лінія. Шоста лінія. Сьома лінія. Восьма лінія. Дев'ята лінія. Десята. За старання ставлю вам найвищий бал, за харизму найвищий бал. А щоб підтягнути техніку виконання цієї вправи, вам треба робити трішечки менші стрибочки. Покажу, як ви робили. Ви робили, по суті, десь ось так. Покажу, як треба робити. Вам потрібно робити десь ось так. Не поспішати. Чим менший стрибок, тим краще. Перша лінія. Дивимось вперед, дихаємо. Менші стрибки. Чим менше, тим краще. Друга лінія. Третя лінія. Четверта лінія. Менші, менші, чим менше, тим краще. Ще менше. П'ята лінія. Шоста лінія. Сьома лінія. Руки зігнуті в ліктях. Восьма лінія. Чим менше, тим краще. Молодці. Молодці. Дев'ята лінія. Десята лінія. Набагато краще. Ви молодці, ви стараєтесь, і я це бачу.
Переходимо до наступної вправи. Зараз вам потрібно руки зігнути в ліктях, підняти стегно, ну не стегно навіть, підтягнути п'ятку до сідниці, але не високо. Тобто високо не потрібно, десь плюс-мінус до рівня коліна. Опустити. Тепер іншу ногу підняти, опустити. Підняти, опустити, підняти, опустити. Тепер як ця вправа повинна виконуватися? Таз трішки вперед, руки працюють тут. Ви починаєте робити підхвати, де п'ятка йде під сідницю, не за сідницю, не попереду сідниці, а саме під сідницю. І спокійно, легко просуваєтеся вперед, не поспішаючи. Перша лінія. Корпус трішки вперед, руки працюють, п'ятка під сідницю. Друга лінія. Не за сідницю, під сідницю. Третя лінія. Спокійно. Четверта лінія. П'ята лінія. Шоста лінія. Не поспішайте, не поспішайте. Сьома лінія. Я прорахувався, так? Ви сьома лінія, так? Поїхали. Сьома лінія. Дев'ята лінія. Не за, під. Десята лінія. Чудово. Ми ознайомилися з вправою. Зараз ми будемо її покращувати через краще розуміння її, краще розуміння себе та своїх м'язів. Зробіть ще раз на місці. Відчуйте, щоб стопа йшла під сідницю. Ще раз кажу, вона не повинна під час руху йти за сідницю. Не повинна. Саме під. Трішки інший рух. Високо можна не піднімати, головне, щоб механіка руху була правильна. Тепер уважно дивимося. Корпус трішки вперед, руки працюють тут і легенько з невеликим просуванням починаємо рухатися. Перша лінія. Молодці. Друга лінія. Молодці. Воно. Третя лінія. Молодці. Четверта лінія. Молодці. П'ята лінія. Не поспішайте, не поспішайте. Шоста лінія. Шоста лінія? Сьома лінія. Ви просто змінюєтесь, я на обличчя реагую. Добре. Восьма лінія. Дев'ята лінія. Десята лінія.
Зараз стопи повинні бути разом, руки зігнуті в ліктях, коліна повинні бути трішки зігнуті, і ви повинні стрибати, робити такі маленькі стрибочки вперед-вліво, вперед-вправо. Візуально воно виглядає наступним чином. Вам не потрібно робити стрибки занадто далекі, високі. Чим менше стрибок, тим краще. Механіка руху. Перша лінія, поїхали. Не поспішайте, дивіться вперед. Друга лінія, дивіться вперед. Третя лінія. Четверта лінія. Не поспішайте, не поспішайте. П'ята лінія. Шоста лінія. Менше, менше, стрибочок, менше, менше. Сьома лінія. Руки зімкнуті, зімкнуті. Вони допомагають, дивимося вперед. Восьма лінія. Дивимось вперед. Все проходить. Вперед. П'ята лінія. Менше, менше стрибочок, менше. Десята. Менше, менше, менше. Чудово. Заключна спеціальна бігова вправа. Повертаємося до наших попередніх. Ще раз. П'ятка йде до сідниці, корпус трішечки нахилений вперед. Єдина відмінність, зараз робите трішки швидше. Але швидше не в плані просування вперед, а швидше в плані техніки виконання. Показую. Просуватися вперед швидко не потрібно. Перша лінія. Корпус трішки вперед. Друга лінія. Третя лінія. Четверта лінія. П'ята лінія. Шоста лінія. Сьома лінія. Восьма лінія. Дев'ята лінія. Десята.
Ну, нереально, у меня сустав.
Навчившись бігати, використовуючи елементи, які ми сьогодні відпрацювали, зараз ми перейдемо до змагань. Але змагання будуть не на швидкість, а на повільність. Переможе той, хто буде бігти найповільніше. Якщо ви перейшли на крок, це дискваліфікація від змагань. Якщо ви біжите, а біг – це стрибки зі стопи на стопу в якомусь сенсі, ви в грі, ви можете перемогти. Питання. Давайте сформуємо команди по 6 людей. Всі відходимо трішки назад. Перша, друга лінія буде починати змагатися. Вам потрібно бігти, це фініш. Хто перетне його заключно, той і переміг. Перша, друга лінія, давайте до дверях. Приготувалися. Правила фіксуємо. Нам потрібно бігти, але переважно хто пробігає найповільніше. Найповільніше. Зрозуміли? Ви біжите, перемагає той, хто перетинає лінію найповільніше. Якщо ви зупиняєтеся, то це дискваліфікація. Приготувалися. На старт. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Підтримуємо! Увага! Руш! Оплески переможцю! Друга, точніше, третя, четверта лінія. Приготувалися. Підтримаємо їх. На старт. Увага! Руш! Просуваємося вперед, не можна стояти на місці. Не можна переходити на крок. Без гальмування. Підтримуємо сильніше. Стояти на місці не можна. Оплески переможцю! Наступний, п'ята, шоста лінія. П'ята, шоста Приготувалися. Я бачу, шоста де? Де шоста лінія? Хлопці. Шоста лінія. Шоста лінія. Стаємо. Стаємо. П'ята, шоста лінія. Починаємо змагатися. Ви забули? Ви лінію? Добре. Тоді сьома лінія також стаємо. Сьома лінія. Проходьте. Приготувалися. Підтримуємо. На старт. Увага! Руш! На місці не можна, біжимо.
Давай, Аліна, Аліна!
Вітаємо переможця! Так, тоді сьома, восьма, дев'ята. Прошу. Ми продовжуємо. Якщо що, я вас запам'ятав. Це хлопці. Давайте, давайте, хлопці, підтримуємо. Проходьте. Сюди, далі, будь ласка, ви високі. Проходьте. Проходьте. Приготувалися. Це буде запекла боротьба. На старт. Увага! Руш! Підтримуємо переможця.
Молодець.
І тепер я хочу запитатися у нас фінал. Біжать найповільніші переможці. Найповільніші переможці зараз біжать. Це біжать.
Біжимо, на місці не можна. Біжимо. На місці не можна. Оплески переможцю! Я дякую вам за сьогоднішнє заняття. Ви великі молодці. Сьогодні ми повчилися бігати. Сьогодні ми влаштували змагання, на яких ви зрозуміли, що повільний біг, він існує, і його можна використовувати в своєму житті. Це правда. Тому дякую вам всім, гарного дня і до зустрічі на наступних заняттях.